Ну, насамперед, наш кореспондент Дмитро Поворознюк вже декілька днів перебуває у таборі збірної в Італії, і він там побачив не лише ту команду, яка складається з футболістів, яку ми зазвичай бачимо на футбольному полі, а ще одну команду, яка під час матчів знаходиться поза кадром, поза нашою увагою. Це персонал головної команди країни. І саме з цими людьми ми хочемо ближче вас познайомити. Тепер під час кожної перемоги нашої команди на чемпіонаті Європи ви будете точно знати, чия ще заслуга є у цьому тріумфі.
У будь-якій футбольній команді головні персони – тренери та футболісти. У їхній тіні завжди знаходиться багаточисельний персонал, який відповідає за обслуговування головної команди. Ми вирішили познайомити вас із п'ятьма людьми зі штабу збірної України. Кожен із них представляє різні напрямки діяльності, без яких неможливе комфортне існування національної збірної.
Віталій Шпанюк, тренер з фізичної підготовки, сорок п'ять років, у збірній з дві тисячі тринадцятого року.
У збірній двадцять вісім футболістів із різних клубів із різною кількістю проведених матчів у сезоні. Від п'ятдесяти двох у Коноплянки до двадцяти двох у Зозулі. Віталій Шпанюк відповідає за те, щоб загальний командний тонус вирівнявся і на полях Франції українська команда літала по полю.
Якщо ти кожен день виконуєш одну і ту ж саму вправу, ти від неї втомлюєшся. Відповідно, що якщо ти даєш вправу іншого направлення чи іншої якоїсь побудови, вона вже виступає для попередніх вправ як відновлення. Так воно і сталося, що ми відповідно працювали і якусь виконували легеньку силову роботу на піску, додали там естафети, ігрові вправи. Ви любого футболіста запитайте, він скаже, бігати це не для мене. Васильович бігає сам. До мене підходить той же самий Шевчук і каже, Васильович, пішли, треба там допрацювати, тому що я відчуваю. Ми з ним працюємо, так же само і Толя Тимощук, самі досвідчені люди, вони якраз найбільш індивідуально до себе відносять. Як то кажуть, у них більше профілактика, чим якесь тренування, тому що їх тренувати вже в такому віці, ну, будемо так говорити, вони вже більше знають про свій організм, чим я, чим ще хтось. В'ячеслава Шевчука загнати неможливо.
Сергій Барановський, менеджер, тридцять чотири роки, у збірній з дві тисячі дванадцятого року.
Ця людина відповідає в команді практично за всі організаційні питання, починаючи з купівлі запасних шкарпеток та бутс, закінчуючи вибором готелю та літака. Барановський не розлучається із записником і живе за гаслом «Дрібниць в житті не буває».
Приблизно за три місяці я е, виїжджаю туди, до тієї країни, до того міста, де ми будемо грати, і ну, дивлюся на ті умови, які ми можемо там забронювати для збірної. Зараз в мене там декілька задач, там одному треба бутси купити е, в Туріні, так? Бо не привезли чи ще щось. Е, Андрію П'ятову там е, ці шкарпетки передавали. Купа речей, котру Котрі повинні вирішуватись терміново весь час, весь час комусь щось потрібно, в когось не працює кондиціонер в номері, так, а в когось там дуже шумно, чи, чи дуже тепло, чи ще щось, чи телебачення не працює, чи батарейок немає в пульті. Знаєте, так кажуть, наша робота за кадром, да? Але ну, дуже багато роботи з організаційної точки зору пов'язаної там, ну, з офіційною перепискою з УЄФА, там стосовно переміщень команди.
Сергій Дереповський, лікар, тридцять шість років, у збірній з дві тисячі тринадцятого року.
Правильне відновлення організму після навантаження – ключовий елемент здоров'я спортсмена. Сергій Дереповський разом зі своєю робочою командою робить усе, аби зменшити ризик травм до мінімуму і підтримувати футболістів у оптимальних кондиціях.
Я бывший ортопед-травматолог, э, сейчас я спортивный врач уже десять лет. С Тимощуком проводили занятия, стабилизировали ему мышечные волокна. Э, Плюс есть футболисты, которые, которым необходима стабилизация перед тренировками.
Кого б ви виділили?
Славу Шевчука, Толю Тимощука. Да, это профессионал, с них надо брать пример. Они в достаточно зрелом возрасте находятся, и они выглядят очень хорошо физически. Они выглядят физически лучше, чем многие молодые футболисты, я не говорю там за сборников. Мы берем то, что есть новое, то, что есть опробовано ведущими командами, ведущими клубами. Мы берем это все спокойно на вооружение. Вам все расскажи, а?
Ну, цікаво.
Ну да, вот мы едим пиццу. Мы после игры едим пиццу сразу в раздевалке. Мы едим спагетти сразу после игры. Если у нас где-то есть выезд, и таким образом мы быстрее восстанавливаемся за счет закрытия так называемого углеводного окна. Вот. У нас есть хорошая особенность, мы используем холод, то есть у нас холодовые ванны, мы ввели их в канон, и мы ими пользуемся постоянно. То есть после игры люди спокойно себе ныряют или опускаются в холодную воду, восстанавливаются еще быстрее.
Олександр Гливинський, прес-секретар, сорок один рік, у збірній з дві тисячі десятого року.
Футбольна збірна завжди привертає максимальну увагу суспільства, а відтак і журналістів. Олександр Гливинський відповідає за контакти зі ЗМІ усього світу, описує життя команди зсередини та організовує усі медіаактивності.
Всі хочуть ексклюзив. Ми маємо на якісь запити реагувати, якісь, на жаль, відмовляти якимось, тому що якщо б ми дали згоду на всі запити, то не було б тренувань, були б тільки інтерв'ю. Коли в тренерський штаб прийшов Андрій Шевченко, зрозуміло, що найбільший інтерес до нього, тому що у складі збірної, якщо брати і, і склад гравців, і склад тренерів, він найвидатніша футбольна особистість. Цікавлять Коноплянка і Ярмоленко. Це лідери наших, нашої команди. Я роблю фотографії зі збору, і один із блогерів казав, що там на фотографіях футболісти формуються по групах, і буцімто це означає, що є, ну, якби якесь розшарування. Насправді, Нічого схожого, якщо ви, наприклад, там в житті найбільше спілкуєтеся з кимось з юних років, то безумовно, що ви і на пляжі сядете разом. Всі нормально один з одним вітаються, спілкуються, всі ходять разом на сніданок, на обід і на вечерю. І в цьому плані абсолютно нормальний, добрий, не просто нормальний, добрий мікроклімат.
Володимир Лазаренко, керівник наукової групи, п'ятдесят шість років, у збірній з дві тисячі восьмого року.
Володимир Лазаренко – це аналітичний мозок команди. Він готує тренерському штабу усю інформацію про українських футболістів, які вже в команді або можуть до неї потрапити. Аналізує гру суперників та обробляє всі ігрові дані, цікаві головному тренеру.
Німці – це німці-фаворити, це чемпіона, чемпіони світу, але не без слабких місць. Стиль гри змінити окремих гравців не дуже вдасться. Я можу сказати по Хумельса. Захисники держать лінію, але Хумельс завжди виривається і старається зразу ситуацію, скажімо так, локалізувати і з лінії виривається. Тобто це вільний простір, на який можуть триватися наші футболісти. І якщо він не встигає, то, скажу, для наших швидких футболістів це є козиром. Збірна Польщі, оце цікава збірна, і вона дуже схожа на збірну Лобановського. Той футбол, який бачив Лобановський, сьогодні збірна Польщі, ну, скажу, найбільш відповідає цим характеристикам. Дуже організована, дуже гарна команда, з двома дуже добрими нападниками, Мілік Левандовський, які сьогодні здатні вирішити будь-яку гру. Якщо брати Шевченко-Ребров раніше, то сьогодні це пара Мілік Левандовський. Північна Ірландія, чисто британський футбол. Британська команда, чисто британський футбол, тобто мобільні, високі, нав'язують свою гру, а грати треба в свою гру. Але у них дуже велика втрата, для, як для цієї збірної, Брандт, який є лівим захисником. В зв'язку з цим вони перезмінюють тактичну схему. Якщо вони грали раніше чотири захисника, то зараз вони пробували в двох контрольних зустрічах грати в три захисника. Або зміщувати одного з центральних защит... захисників на лівий фланг. То збірна Північної Ірландії з Брантом і без, без Бранта – це різні збірні. Це для них, ну, величезна втрата.
Якщо Україна переможе на Євро двадцять шістнадцять або хоча б вас влаштує результат нашої збірної, згадайте про людей, які завжди у тіні, але які є великою частиною національної футбольної команди.